Як відучитися вживати нецензурну лексику? Серйозно, адже складно відреагувати на те, що колись зробили з будинком зв'язку у місті Вишгород. Щоправда, дізнався про це я ось нещодавно. Трішки передісторії. Я знайшов книгу зі старими фото Вишгорода і побачив там фотографію будинку зв'язку. Ця будівля у стилі модернізму мені до вподоби. Але я не пригадую, щоб бачив у Вишгороді таку будівлю. Тож я вирішив знайти хоча б залишки цього будинку. Мої думки тоді були: ну, навряд чи його знищили, він надто великий, хіба що рекламою зашили, можливо. Гуглю на мапах Укрпошта, зазвичай їх відділення знаходяться в колишніх будинках зв'язку, а у Вишгороді Укрпошт не так вже й багато. І ось знаходжу одну праворуч від входу у міську раду. І бачу ось це. Перші слова, які хочеться сказати: «Сука, блядь, ви що, дали чи що, а?» Припускаю, що це спотворення фасаду відбулось вже давно і пізно вже щось змінювати. Просто захотілося поділитися своїм болем та показати, як би ця будівля могла виглядати б сьогодні. А чи знаєте ви ще якісь будинки зв'язку, які зберіглись такими, якими вони були? Напишіть у коментах, а також напишіть у коментах, чи знаєте ви якісь методи, як відучити себе вживати матюччя. Цікаво почути ваш досвід, можливо, комусь вдалося ось в таких ситуаціях, щоб не вдатись до матюччя.